Так, ну що, загрузилися ми в Голландії. Ем, разним таким на разним таким кофем, там, консервою. І будемо їхати на Францію на Lidl. Вигрузка у нас буде завтра. На сім ранку, на сьому ранку фікс. І що мені подобається в голландських логістиках, от, що, що мені подобається в голландських логістиках, що в них завжди чисто, завжди, завжди чисто і завжди викошено, і завжди все зелене. Ось, подивіться. Я тут вже завантажувався декілька разів, грузився декілька разів. Непогана така, непогана логістика. Єдиний мінус, що, ну, як завжди, драйвер грузе сам. От. Ну, нічого, якось так. Якось так. Машині трохи безлад. Ну, нічого. Нічого, будемо їхати на Францію. Поки е, завантажувався, е, сняв невеличке відео, відеоогляд е, електророхли, е, якою я сьогодні працював. Е, е, ну, кому цікаво, кому не цікаво, хто-то скаже, це вже пройдений етап. От, но е, хорошо, що вони такі є. Тому що вона е, грузе е, палети і так, і вдоль, і впоперек. І там є така приспособа, е, яку я, ну, яку ти відкидуєш, і вона регулює, регулює дистанцію. Ну, я скину, добавлю відео і подивитись. Такий невеличкий огляд, тому що часу було небагато. Що встигли, те сняли. Якось так. Так. Всім привіт! Хотів би е, показати отаку техніку, о, яка називається Лінда. Лінде Т шістнадцять. От.
Що вона собі цікаве має? Вона має отаку собі розкладну, розкладну таку функцію, де вона ставить на палети поперек. Впоперек. І якщо, якщо її скласти, просто рукою отак нажимаєте, підтягуєте, і все. Буде у нас отака техніка. Так, ну що, всім привіт. Розвантажилися ми на Lidl. Це просто, ні, вроде бы все быстро, все хорошо, но два часа, дві години чекати документи, це, конечно, просто жесть. Це просто жесть. Просидіть отам у них на лавочці тій. І то, чому просто не дати пейджер і сказати, що, ну, як пейджер запікає, прийдеш за документами. Просто дві години в тупу. Ні в душ не сходить, ні, е, як кажуть, покушать, чай попить. Нічого. Просто нічого. В принципі, в сім утра е, зареєструвався, вроде би все окей. Дали рампу. Пішов, як, як завжди ж сам же бистренько вигрузив. От. Все. З восьми до десяти, до пів одинадцяти даже, чекали документи. Поки вони там якийсь контроль, що то там куча різних е- контролів. Чи вони кожний товар пересчитували, чи хто знає, що вони там робили. Но це просто катастрофа. Я ж кажу, дали пейджер би, все, ти знав би, що у тебе пейджер запікає, ти прийдеш. А так сидиш, тому що вона визиває по номеру машини або по названню фірми. Все. Оце і все. Це просто той. Ну нічого, грузимося чи то зараз е, той і їдемо на загрузку. Їдемо на загрузку. Е, будемо грузитися десь під Бельгією. Під Бельгією. Во Франції десь під Бельгією на границі. О, там, походу, сталеварня.
Якщо буде можливість, сниму відосик. Там сталеварня і та я думаю, що я так подивився по отзывах, по фотографіях, там ці противоваги на крани. Ну і загрузимося і будемо пекти на Германію. Я думаю, буде щось інтересне. Ну що, підписуйтесь. Кому цікаво цей серіал Керманич, то підписуємося і ставимо вподобайки. Лайк. Все добренько, ми погнали. Так, ну що, привіт всім. Е, приїхав я е, на загрузку от таких е, противовагів. От, і ви гляньте, який міліметраж. Це просто якийсь, треба запертися отак сюди, отак сюди. Відкрити кришу, положити резину і зараз будемо грузитися. Так, погрузила таку байду одну, отаким краном. Бачите, який процес происходит тут. Ну нічого, ждемо следующую. Так, ну що, наш серіал продовжується. Значить, тут ми ув'язали уже одну, і нам привезли ще одну. Зараз будемо ув'язувати. Будемо що? Так, ну що, закріпили ми другу. Другу. І нам привезли третю. Третю лабуду. Лабуду, лабуду.
Якось так. Що, кріпимо далі. Так, ну що, <clears throat> закінчили ми загрузку. І ув'язали, закріпили груз. Ось отак воно все а, виглядає. Закрили кришу. І все. Будемо їхати далі. На Германію. Так, ну що, ми вже на вигрузці. Починаємо розв'язуватися. Починаємо розв'язувати. Наш груз дали пейджер. Поки чекаємо, розв'язуємо. Кому було цікаві такі відосики, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на е, Керманича. Ну і серіал буде продовжуватися, щоб не пропустити цікавих серій. Все. А я буду розв'язувати. До побачення.